Всім привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі з підбору та продажу автомобілів. Нагадую вам про свою інстаграм-сторінку. Підпишіться, там є більше автомобілів, які ми продаємо. Е, Назва мого інстаграму буде на екрані відео, а також е, силочку я продублюю в описі під відео. Сьогодні хочу показати вам автомобіль, який є в нас на продажі. Це Skoda Fabia в кузові Універсал дві тисячі сьомого року випуску, яка тільки приїхала з Німеччини. Як я вже сказав, цей автомобіль щойно пригнаний з Німеччини. Він повністю розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до постановки на облік в сервісному центрі Ем Ве Ес. До речі, людина, яка купить цей автомобіль, буде першим власником в Україні. Автомобіль чистого дві тисячі сьомого року випуску. На облік він також стає дві тисячі сьомим роком. В дуже класному чорному кольорі, а також автомобіль має хорошу комплектацію. В комплектацію у нас входить два склопідйомника, електрорегулювання бокових дзеркал, підігрів бокових дзеркал та заднього скла, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, система курсової стабілізації, кондиціонер та противотуманні фари. Головною перевагою саме цього автомобіля є його пробіг. Чесний, нескручений пробіг даного автомобіля сто тридцять тисяч кілометрів. Зараз я покажу вам сервісну книгу. Оскільки автомобіль має, е, сервісний, тут у нас і тюф, і акти виконаних робіт, заказ наряди, також сервісна книжка з відмітками. Всі ці документи в наявності. Також автомобіль має два ключика, ключик з центральним. Під капотом у нас саме надійний двигун, е, для Фабії, це один і чотири ем пе і. Взагалі це автомобілі комплектувалися такими двигунами, як один і два трьохциліндровим бензином, один і чотири ем пе і, двохлітровий бензин, по дизелях у нас один і чотири дизель, а також один і дев'ять турбодизель. Покажу вам цей автомобіль під капотом. Дуже класно він тут виглядає, немає ні корозії, ніде ні на болтиках, абсолютно ніде. Такий чистенький у нас бачок антифризу. Також, е, масло в нас замінювалось на сто шістнадцять тисячах у дві тисячі двадцять першому році.
Тут все так виглядає. Також по капоту. Капот у нас оригінальний, як можна бачити. Також тут по швах, по швах, по герметику ніде нічого не відходило. У нас корозії взагалі ніякої немає. Всі наклеючки на телевізорі присутні. Нічого тут не мінялося та не красилось. Радіатор ось в такому прекрасному стані. Ось так воно виглядає. Кому потрібно він-код, ось він-код даного автомобіля. Можна перевірити по базах. Двигун тут у відмінному стані, працює тихо та рівно, не димить та не піддимлює. На автомобілі стоять прості залізні диски на класній зимовій резині, на простих ковпаках, але в подарунок е, віддається легкосплавні титанові диски на літній резині. Оригінальні шкодовські, фото зараз прикріплю. Кузов на цьому автомобілі дві тисячі сьомого року в ідеальному стані, він без корозії та вм'ятин. Автомобіль повністю в рідній фарбі, з підкрасів у нас лише ось ця дверочка, але вона красилась без шпаклівки, без криміналу, без переходів та без Д Т П. Ось, друзі, я взяв свого помічника, товщиномір, зараз подивимося, яке лакофарбове покриття в цього автомобіля. Рідне воно чи не рідне. Дивимося, крилишко переднє праве. Оригінал, арочка. Оригінал. Оця дверочка у нас підкрашувалась. Для розуміння, це у нас двісті шістнадцять мікрон, двісті двадцять максимум. Переключаю на мілці. Дивимося, в нас стоечка тут рідна, порог також все рідне. Автомобіль просто косметика. Задня дверочка у нас вже в рідній фарбі. Заднє крило також із аркою. Криша рідна. Задня ляда часто в них ржавіє і її підкрашують. Тут все рідне. Заднє ліве крило також оригінал. Арка оригінал. Тут все теж оригінал.
Зараз ще дві секунди покажу вам порог. Пороги також часто роблять, роблять на цих машинах. Тут ніхто нічого не робив, машина, як то кажуть, не займана. Пішли. Також цей порог у нас рідний, повністю рідний. Капот також в рідній фарбі. Тут, де буває, підкрашують, також все рідне. Так, друзі, дві секунди покажу це ближче вам цей автомобіль. Ось так він виглядає. По кузову чорненький класний колір, без м'ятин, царапин та всяких неприємностей. Така в нас оптика передня, оригінальна, дуже класна, не затерта, значок також не міняний. Також автомобіль з противотуманними фарами, капот не висічений. Ось так автомобіль виглядає збоку. Задня оптика. Також проблемні місця цих автомобілів. Тут дуже багато, часто гниє. Тут все ідеально, без рижиків, без вздутій. Лівий бік автомобіля. Так, по салону у нас підйомники, електрорегулювання дзеркал. В такому стані автомобіль. Автомобіль після легкої хімчисточки є трошки затертість руля, а так. Але він не шитий, не покрашений. Ось так він тут він ідеальний. З одного боку трішки підтерся. Тут у нас кондиціонер, магнітола, п'ятиступенева коробка переключення передач. Ось задній ряд сидінь. Також в багажнику у нас все чисто так красиво. Не зацарапаний пластик. Потолочок не облізший. З правого боку задній ряд. Також ось так автомобіль виглядає з заднього ряду. Тут у нас сидіння. Сидіння не продавлені, ні водійське, ні пасажирське. Кондиціонер працює, магнітола працює, бортовий, круїз, все по автомобілі повністю робоче.
Також вікна на цьому автомобілі всі рідні, всі дві тисячі сьомого року випуску. По ходовій також тут питань немає. Ходова відпрацьовує всі ямки так, як потрібно. Е, Також по зчепленню, коробці взагалі ніяких питань, автомобіль реально вкладень не потребує, на ньому береш, сідаєш і їздиш. Як я вже й говорив, цей автомобіль у нас продається, е, ціна його буде п'ять тисяч триста доларів, знаходиться в місті Умань. Якщо вас цікавить е, цей автомобіль або будь-який другий, чи підбор під ключ, ви можете до мене звернутися, мій номер телефону буде на екрані, а також в описі під відео. Якщо я буду без зв'язку, то, будь ласка, телефонуйте мені на Viber або на Telegram на цей же ж номер. Друзі, я дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайки, а також підписуйтесь на мій канал. Всім успішних покупок, слава Україні!